Всім привіт! Е, Вернулась з лікарні. Живот болить, тому що там попрокалували дирки, три дирки. Це була лазером операція. Я була без сознання, вони мене присипили, приспали і зробили операцію. Ну, коротше, тяжко це все. Мучительно, не знаю, коли воно заживе, але больничний в мене на місяць. І маю таку просьбу. По-перше, хочу запитати, якщо у когось є можливість позичити мені гроші і з оплатою на частини, можливо, з процентами, то пишіть, бо я потребую. І якщо у когось є бажання купити масажі за вчасно, то я пропоную великі знижки і пропоную купувати від десяти масажів. І зараз я пропоную по дев'яносто за годину. Ну, щоб вам було цікаво теж. Тому що я розумію, що <laughs> у всіх свої проблеми, у всіх <clears throat> свої ситуації. Тому я вирішила зняти таке відео і попросити або позичити, або купити в мене масажі. Якщо десять масажів купуєте, то дев'ятсот злотих, по дев'яносто за годину. А так нормальна ціна у мене сто п'ятдесят і двісті. І що ще? І ще я продаю ляльки Reborn. У мене там є ще вісім ляльок. Якщо комусь потрібно, ну, подарунок може на майбутнє, і хтось хоче мені допомогти, то я теж їх продаю. І ціна їх триста злотих за ляльку. Ось так. Ну, що можу сказати? Оперування — це завжди важко. Прокололи мені і тут, і тут всі ці вени, тому що був катетер. І я рада, що, в принципі, що... я рада, що я сьогодні вже додому, тому що там дуже така тяжка обстановка, всі люди дуже хворі, там просто так не лежать. Ну, всі персонал медичний дуже уважний, всі аналізи, обстеження на висоті. Єдине, що з їжею трошки напряг, ну, якби, ну, зважаючи на всі Плюси, то їжа — це вже такий дріб'язок. Хоча я вже сьогодні плакала, тому що я <laughs> два дня не їла, у мене просто істерика. Ну, не то, що я там, я розумію, що це дрібниці, але на той момент мені було так плохо, так зле, мені хотілося щось поїсти. Просто, хоч щось вкинуть, воно пахне там десь. І, ну, на сніданок мені дали. А чому плакала? Тому що вони, якісь дві працівниці, кажуть, дома вже поїсти. <laughs> А у мене, думаю, дома шаром покати. Ще щоб дома поїсти, туди добратися треба. І, ну, третій день голодна я вже не могла. Коротше, голодна людина втрачається повністю. Вона перестає бути тою людиною. Я навіть подумала, що ото так з голоду люди, що попало, могли їсти, тому що, не знаю, така якась паніка. Ну, плюс у мене ще ж операція, не, не просто голод. Ну, коротше, страшно. Тому я розумію, чому моя бабця збирала хліб, сухарі сушила, тому що вона пережила голод і вона це пам'ятала. Як то. Ну, так наче все. Буду тепер заживляти своє пузо. Там ще купила ці опатрунки, ці бінти, а вони замалі. Отакі. Ну, клеїть. У мене три дирки, на три дирки треба наклеювати, але він маленький. Його розпаковуєш, він взагалі маленький. Так шкода. Тому що мені треба великий. Там в пупі пуп проковиряли. Через пуп, через там і другу сторону, другу. І пуп дуже болить. І туди треба запирскувати цим дезінфектором, ну, таким. Я його і раніше купляла. Дуже класно, заживляє рани. Октенісепт. І, коротше, заклеювати. Ну, попросила там подружку, може, привезе сьогодні, та завтра, мабуть. А ні, то прийдеться самі чухать потроху, цьопать. А що робить? Ніхто не принесе, як я не візьму. Так що отак от. Або позичте, або купіть у мене масажі. Позичте можете з процентами. Я, ну, просто так раптово все сталося. Так, так, звичайно, треба збирати, треба, щоб був якийсь рахунок з грошами, але якось я поки що не можу. Не знаю, зможу ли я коли-небудь збирати гроші, щоб вони були. Тому що, ну, це потрібно. Не знаю.
І тепер я просто так застряла. Звичайно, викрутишся з будь-якої ситуації. Просто там попросиш платеж від ціну, там попросиш. Бо в мене оренда квартири, оренда кабінета, і там іще там податок, ЗУС. Ну, в ЗУС то зглосили, то вже не буду платити ЗУС за цей місяць. І щось там повинні начислити. Ну, там шістсот злотих може буде. З моїми такими розходами, то це вже не так багато. Так що пропонуйте, якщо у когось є бажання. Буду вдячна. Ось так. Тепер мушу лежати, просто бить байдики, нічого не робити, тому що нічого, що, що будеш робити? Живіт проколотий, особо нічого робити не треба. Ну, коротше, це тяжко. Ну, у мене такі больничні, що я маю право виходити до магазину. Тобто, це не так, що я повинна сидіти безвилазно. Ну, бо якщо береш лікарняний тут в Польщі, то ЗУС може перевірити, чи ти вдома взагалі, чи ти не вдома. То в мене такі, що я можу вийти там куди треба, вони якщо прийдуть, то не знаю, що там, зрозуміють. Ну, якщо вони другий раз прийдуть, а тебе нема, то може бути проблеми просто з тими виплатами. Ось такі справи. Але це така операція, що я не могла без неї просто. Вона була вимушена. Бо воно так боліло адськи. Я думала, я отравилась. Ну, ніфіга. Ну, потім я вже додумала, що я не отравилась. Я визвала поготові. Вони сказали, що ми вам можемо колоть обезболююче, забирати вас не будемо. Я кажу, можливо, у мене апендицит. Вони ха-ха-ха. Апендицит з такими симптомами. Ну і в итоге я доповзла. Просто я при виді людей не кричу, не верещу, нічого не это. Ну, то люди і думають, що все окей. Спокійно, значить. А я так терплю, що воно мене мучає, я терплю. Ну, це, звісно, мені дивно, що скоро не, не хотіла забирати. Тому що вони вважають, що я недостатньо була хвора. Друга скора, правда, підсказала, в який шпиталь поїхати на СОР. Я поїхала там Мендзелеся. Так що скоро забирає, мабуть, якщо вже лежить вообще. Просто.
Без сознання. Не знаю, як вони забирають взагалі. Звісно, з цим трошки трудно. Тут треба бути готовим. Вони приїдуть, може, уколють якісь уколи. Якщо ти вже не можеш говорити, вже ти такий, то вони, може, заберуть тебе. А так, якщо ти ще говориш адекватно все, то вони скажуть: ні-ні-ні, типа, їдь на таксі, ми не таксі. Ну, так що так. Але швидко приїхали. дев'ять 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 швидка. Або сто дванадцять. Я розказала, прийняли заявку, і вони десять хвилин вже були у мене. Так що швидко приїжджають. Ось так. Але дасть Бог, все буде добре. Все, пока.